двісті двадцять третя О В К сьогодні відзначилась тим, що там ніщо не змінилось, ну, в сенсі підрахунку голосів. Але певна пасивність не зменшила кількості людей довкола окружкому. Хороша погода, думаю, навіть додала охочих прийти. А ще сьогодні двісті двадцять третя була найбільш кулінарною з усіх О В К і співочою. Небайдужі кияни несуть свободівцям харчі, і вже на місці сьогодні можна було отримати повноцінний обід. Перше, друге, канапки, чай, кава. Більше знає Христина Малазоня. Сподіваюсь, зараз ми її почуємо. Христина, вітаю. Останні вісті. Який результат судової тяганини по двісті двадцять третій?
Вітаю, студія. З самої ночі під двісті двадцять третім окружкомом чатували е, два табори. А, під входом в О В К активісти були від «Свободи», з іншої сторони – молодики характерної зовнішності. Ці два табори розділяє ланцюг спецпризначенців, аби уникнути можливих сутичок. В свою чергу свободівці скандують гасла «Прошу пряму мову». В свою чергу їх опоненти від камер ховаються, обличчя свої прикривають. Прошу пряму мову. Чому ви ховаєтеся?
Камеру убери.
Чому я маю прибирати камеру? Всередині засідання О В К мало розпочати свою роботу о десятій годині ранку. Проте більшість членів окружної комісії на засідання не з'явилося. Як пояснюють працівники О В К, їх колеги просто не брали трубку. Згодом з'ясувалося, що окружна виборча комісія оскаржила вчорашнє рішення суду щодо перерахування голосів по десяти дільницях. Вони дійсно хочуть перерахувати голоси, але члени не хочуть самі перераховувати, а щоб за них це зробили у Ц В К. Свободівці такими заявами обурені. Прошу пряму мову.
Вони бавляться, вони, розумієте, комедія в тому, що вони демонструють ніби вигляд роботи, але нічого абсолютно не роблять. Так. Там нікого немає. Так, ну то вони черговий раз затягують, значить, ще немає для них позитивного рішення. Я, але я маю таку підозру, що вони не все, не все сфальсифікували. Бо все-таки різниця в тисячу голосів, вона дуже велика.
За нашою інформацією, в апеляційному суді засідання ще триває. Судді знаходяться у нарадчій кімнаті. Голова О В К теж перебуває там. Тож і на цю хвилину робота одного зі скандальних окружкомів столиці заблокована. Члени комісії, які прийшли на засідання, чекають свою очільницю разом з рішенням суду. Без припису засідання не проводимуть, принаймні так обіцяють працівники окружкому. Хочу сказати, що на вулиці продовжують чатувати активісти, але були спроби Були спроби провокацій з боку молодиків. Вони ділилися на групи та переходили до так званого табору свободівців та таким чином намагалися потрапити всередину у будівлю. Але всі спроби були марні, активісти від «Свободи» перегородили їм шлях, тож через деякий час після поразки молодики спортивної статури пішли геть. Але як ми бачили, що пішли вони недалеко, а ховаються за сусідніми будинками, можливо, очікують свої команди виходити під стіни О В К знову. Наразі поки що це вся інформація. Студія.
Дякую, Христина Малазонія з території двісті двадцять третьої О В К.